Доброго ранку всім! Сьогодні я пропоную поспостерігати за весняними квітами, які називаються нарциси. Давайте поглянемо, як змінилися вони впродовж тижня. Далі у відео ми поглянемо, як же вони змінились. Ось такі вони були до вихідних, в п'ятницю. Жовтяві чи білі, всі сяють, чарують очі людські, промінчики сонця вітають у коси тендітні свої. Мріють, виблискують, грають із сонечком пісню свою, і ніжно й привітно вітають собою чарівну весну. А ось такі нарциси вже сьогодні. Зелені, з вітром танцюють, з небом мелодії льють, сміх та радість віщують, нарцисами квіти ці звуть. Погляньте, які ж вони гарні сьогодні в нашому садочку. До побачення!